Мій батя? О Боже!
Мій батя п'є, в принципі, все.
Опять ти привіз свою брагу.
Дома пиво, типа, нон-грата, заборонено.
Просте, бажано два літри.
Батя, пий класний крафт.
Привіт, друзі! Вітаю вас на Біргичці, блозі про пиво та крафтову культуру. Сьогодні ми працюємо на фестивалі, а і не на простому, а на прикольному. Бо зараз ми працюємо на фестивалі домашніх пивоварів, який називається Konteyner Homebrewing Fest номер три. Відбувається все в Києві, в Келербарі. Звісно, ми не могли прийти сюди без наших клятих питань. Хочемо запитати людей, які прийшли на фестиваль, про їхні стосунки з батьками і пивом. Йдемо, запитаємо їх. Добрий день. Ми хочемо вас запитати запитаннячко, можна?
Добрий день, да. Давайте.
Е, яке пиво подобається вашому баті?
Саме з вибору, який тут представлений, чи просто Чернігівське світле.
Е, ні, загалом. Е, я зрозумів. А є якесь пиво, яке би ви йому могли привезти з фестивалю? Подарунок, яке вам сподобається?
Так, мені сподобався борщ.
Борщ? Томатне, так?
Так, він такий незвичний.
Яке пиво любить твій батя?
Пілснер Урквель.
Отак от. Ти його підсадила?
Отак от. Ще ні, але я буду намагатися, бо я його знайомила з крафтом. Не дуже вийшло, але йому подобається цей мас-маркет всякий. Але я думаю, що пілснер йому дуже зайде.
Влад, привіт, е, чувак.
Привіт. Опять ти, опять своєю камерою.
Та, старий, е, яке пиво подобається твоїй мамі?
Е, моїй мамі подобається New England, вона завжди говорить, опять ти привіз свою брагу.
<laughs> А що брав?
Це її любить. Не знаю, вона говорить, це брашка, але воно їй дуже сильно подобається. Ну реально.
Чи є якесь пиво з фестивалю, яке...
А ще, кстати, моїй мамі подобалось томатне пиво, подобається.
Ага. Е, чи є якесь пиво з фестивалю, яке би ти мамі презентував після фесту?
Да.
Що це?
Це Пілснер Урквелл. А взагалі Вольтен Imperial Stout. Прям топчик, да.
Мамі?
Мамі.
Яке пиво любить твій батя?
Мій батя полюбляє лящ від Полтавпива.
Навіть так.
Навіть так.
<laughs> А чи є якесь фестивальне пивко, яке би ти йому притарабанив додому?
Та якусь Копченко, він Копченко полюбляє. А чому? Тому що у ляща є копчений лящ у Полтавпива.
Тобто якийсь раухбір від домашника можна привезти.
Раухбір. Да.
Може, не треба.
Треба, треба. Е, питання просте. Яке пиво подобається вашому баті?
Моєму баті, мабуть, віскі. <laughs> А, та не знаю, якесь е, темне, темне, Milk Stout, мабуть, так.
Темне? А чи є якесь пиво, е, яке ви коштували на сьогоднішньому фестивалі, яке би ви могли спокійно е, батьку принести, порекомендувати?
А, так, я думаю, це White Stout. А, ось там хлопець такий молодий, седовласий.
Е, Відьмак.
<laughs> От так, відьмак, оце мені дуже сподобалось, так.
Угу.
А, мій батя постійно любив е, раніше світле, класичне, класика. Але я одного разу йому дав спробувати томатку, гостреньку. Не від Від Вольти. От, але йому прям зайшло, бо він любить гостреньке. І зараз уже пріоритети змінюються.
Блін, хочеш вір, хочеш ні, в мене в сім'ї ніхто пиво не п'є. Дома пиво, типа, нон-грата, заборонено. Мама, колись історія, мама скуштувала пиво, розказує, у п'ять років і дідусь їй дав. І вона настільки, типа, не полюбила пиво, пиво я ніколи в житті не бачив, коли, типа, жив з батьками, пиво дома. І всі такі, типа, ніфіга собі, ти працюєш з пивом. Ну, коротше, дома пиво, дома пиво не, не п'є ніхто.
<laughs> Жесть. А якщо потенційно з фестивалю принести якесь пиво, яке би могло їх зацікавити, що би це було?
Єдине, що мене, мені вдалося додому притащити, це було Milky Mango Underwood і, мабуть, що, ну, фруктова ай пі ей, не іпа, це було воно.
Яке пиво подобається вашому батьку?
Е, Запитайте самі, бо ось він стоїть, я його з собою привела.
Ну, наразі ми перепробували е, небагато видів, ще дорога довга. Але на зараз мені подобається е, пиво попра, поправ, поправімка, чи як, поправиме, там, де е, томатне, томатне, да.
Томатний гос. Томатний газет.
Дуже смачне, мені здається, що воно має жити.
Е, а з того, що ви попробували сьогодні, яке би пиво ви забрали додому? Ну, скажімо так.
Його би забрав би.
Так?
Так.
Ага.
Дуже смачне, і мені здається, особливо коли після тяжкого дня, е, після тяжкої роботи хочеться прийти розслабитися, і цього пива, ви, коли випиваєш, то відчуваєш себе дуже поправленим, скажімо так.
Е, <laughs> яке пиво вам подобається?
Мама поки що зупинилась на сауерах, на малиновому.
Окей, круто. А є якась е, конкретна пивоварня?
Ну, я поки що не дуже багато пробувала і назвати пивоварню не готова, не знаю, але може ти мені підкажеш, що ми пили малинове.
А, малинове. Окей, я так розумію, ви би то пиво собі додому забрали ще з фестивалю, так?
Так, так.
Кляті питання прийшли до тебе. Яке пиво любить твій батя?
О, я вас чекав. Е, ну, батя насправді любить пиво легке, зрозуміле, без якихось е, <laughs> дивних приколів. Е, да, ну пиво зі смаком пива, як ви, як ви знаєте.
А, ну, я так розумію, <laughs> у вас різне пиво. Чи є якесь пиво на фестивалі, яке би ти е, з радістю рекомендував баті, типа, от, батя, попробуй.
Е, ну, дивлячись, який батя. Якщо мій, то я би порекомендував йому зайти в магазин і купити баночку Київлагера.
Твій, твій.
Мій батя, о Боже. Е, можна я не буду говорити, яке він любить пиво?
Е, можна, але чому ні?
Ну, ви знаєте пиво «Чайка»?
Е, так.
Ну, він любить «Чайку».
Окей. А ви пробували щось таке на фестивалі сьогодні, яке би під, е, підійшло вашому баті?
Так.
І що би ви підібрали йому?
Е, з Андервуда. Щось більш таке темне. Просто ми, ж- ми самі не з Києва.
Угу.
Ми живемо в маленькому містечку, де продається все більш таке мас-маркет. Але він любить темне пиво. І в Андервуда сьогодні було таке пиво трошки з підкопченістю, і йому б зайшло.
Угу. Угу. What kind of beer your father likes?
My dad likes the worst kind of beer. My dad likes Corona, <laughs> the worst.
Uh, okay, the second question is, have you had any chance to find any nice beers that you, you would like to, you know, to give to your father, for example?
Uh, well, not for my father, but if you want a good beer, this is delicious right here.
What is that?
From Norway to New Zealand, Kveit Pale Ale. If you like pale ale, delicious.
Uh-huh. Cool.
I usually like I P As and I like this.
So you are like hoppy guy.
What?
Hoppy guy, like, you know, hop hat, hop hat.
Yeah, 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 hop. Ex- exactly, exactly.
Cool.
Well, like he usually buys his beer in the supermarket, so uh, I would never bring him like a kimchi or oyster stout beer because he wouldn't, probably would be too much for him.
Угу. Це Віталік, мій кент. Віталік, е, яке пиво е, любить твій батя?
Отакої. Мій батя п'є, в принципі, все. <laughs> Тому там складно. Я його інколи балую якимось е, ну, стаутом, портером, але по його виразу обличчя, ну, в принципі, все однакове, тому ну, все огонь.
Від Вольти. Було дуже прикольно зварено на кастрюлі, якщо я не помиляюся, в домашніх умовах. D D H Double N I P A.
Угу.
Не пам'ятаю, як називається, але дуже гарно Сам смаковий профіль.
Угу, круто.
Ароматичний, смаковий, післясмаковий, дуже крутий.
А є після смаковий.
Післясмаковий.
Мій батя п'є півко не крафтове, на жаль, не крафтове. Але дуже хотів би. Батя, пий класний крафт.
Е, чи пробувати на фестивалі якесь пиво, яке би ти міг з радістю баті взяти, попробувати, за яке не стидно?
До речі, да. Є одне, це копчений від Андервуда. Андервуд, звісно, от мені сказали сьогодні таку цікаву штуку про Андервуд, що, скоріш за все, коли вони варили домашнє пивко, там стояло двадцять технологів і били по рукам, якщо ти хочеш щось своє внести.
Угу.
Е, тут це такий <laughs> Андервудік. Вот.
Окей.
Але взагалі, взагалі е, тут дуже кльове пивко. Мені здається, що е, люди, які пос-, е, трошки постарше, вони, типу, кайфануть від е, е, чогось простого для розуміння.
Угу.
Тобто без кавуна, без там, типу, навіть томатку, можливо, якусь просту дуже, дуже кльово можна зрозуміти.
Яке пиво п'є ваш батя?
А, ну, оболонь якесь, ну таке.
Угу.
Ну, п- просте, бажано два літри.
Просте? Угу. <laughs>
Чернігівське і бланш який. А, і Кроненбург Бланш.
Ага.
Я його батя.
Е, Ну, а цей батя п'є все пиво, <laughs> все, яке було тут.
Ти його батя?
Я думаю, рогань світле.
Рогань світле. Навіть так точечно прям в рогань.
Рогань світле. Я думаю, чомусь рогань.
Ага. Е, а чи є якесь пиво на фестивалі, яке ви вже сьогодні попробували, яке би ви взяли, умовно, баті на подарунок, що він спробував, бо вам сподобалось?
Щоб попробував нормальне пиво.
Е, так, так.
Да. Я б взяв би це пиво, яке я зараз п'ю, це е, White Stout. Оце, напевно, варто було би спробувати, як мінімум, воно трошки обманює, але дуже смачно.
White Stout? Яке пиво любить ваш батя?
А фіг його знає, я з батьком дуже давно не спілкуюся.
А, окей. А яке пиво любить будь-який батя, якого ви знаєте? Чужий навіть.
Ну, це, скоріш за все, оболонь світле.
Ага. Е, ви ж тут на фестивалі досить довго. Чи пробували е, ви якесь пиво, яке потенційно могло би цьому баті підійти, яке би ви йому презентували?
Ні.
Друзі, отакі були відповіді на наші кляті питання на цьому Konteyner Homebrewing фестивалі. Сподіваємось, вас завтра не викличуть на батьківські збори. Сподіваємося, що у вас є класне пиво. Ставте лайк, пишіть коментарі під відео. Па-па! Питання просте. Е, яке пиво любить ваш батя?
Немає баті.
Е...
Я хочу тусуватися, хочу вриватися, мені здається, що тут дуже класно.
Але ти продаєш фішки.
Але я продаю фішки.
Ну, нащо ти ставиш такі некоректні питання?
У нас така рубрика, чувак.
Дуже некоректне питання, тому що я п'ю пілснер Урквелл. <laughs>
Так я ж казав, що ні. <laughs>
А чо ні?
Ну ладно.
А. Чпуньк. Давайте ще вас запитаємо.
Ой, а я пиво не п'ю.
Ну то нічого. Ну, це погано, звичайно.
Та ні, буду курити вже.
У нас питання просте. А що ви п'єте? А, лимонад. Окей, на...
Да, я привезла чоловіка е, сюди і потім буду забирати додому.
Ага. Ага, ви, ви тверезий водій.
Угу.